Привіт, я Віра, твій креативний таргетолог. Я не тільки тисну на кнопки, я ще й маркетолог. Я про більше – структуру, стратегію, глибинну роботу. У мене про клієнтів потенціал та турботу. Запускаю експертів з продуктами на 11К. Роблю всю роботу від чат-боту до ліда. Мої клієнти – то натхненна любов. Для мене, як рідні, звертаються знов. Відповідально, структурно, по поличкам все розкладу. До результату крутого тебе проведу. Я людина-емпат, мотивую завзято, нумо разом вершини інсти підкоряти. Роботу й відпочинок збалансовую я, слідкую за здоров'ям, бо це цінність життя. Обожнюю бісер, красу і сім'ю, прокачую мислення, вглиб себе я йду. Донестями кохаю, дружбою дорожу, захоплена естетикою, бо себе пізнаю. Навчаюсь у кращих, за розвиток топлю, 200К вклала у цінність свою. Харчуюсь добре і спорт я люблю, скидаю у легкості 7 кг я вагу. Розповідаю про маркетинг, автоворонки роблю, підписуйся на мій блог, я й тебе полюблю.